Ти знімаєш, як я траву тяну?
Це трава? Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Ранок, риболовля. Вирішили ми з Олександром сьогодні половити трави на салат. Ну, я буду сподіватися, що не всі будуть траву ловити, а рибку то я вполюю, бо мені сьогодні таке собі чисте задоволення, нові місця, поїхати, взяли, надули човен, виїхали тут розвідати нові місця. А, окунчик в пріоритеті, бо він частіше клює і нам буде це приносити задоволення. Е, риболовить я буду сьогодні на спінінг Azura Safina дев'яносто, три п'ятнадцять з тестом. Минулої рибалки я розочарувався. Розочарувався, є таке слово?
Розчарувався.
Розчарувався з приводу спінерів. Я вже думав закривати сезон зі спінерами, бо зовсім геть жодного тичка. Ну, це ночами не сплю і думаю, да невже, та ні, такого бути не може, давай. Бачите, почну зі спінерів. Далі, якщо спінера будуть мовчати, перейду на силікон, знову буду шкрябати по дну, ну і далі ви все побачите. Катуха Shimano Stradic, дві з половиною тисячі шпуля, шнур Azura Light Game, восьмижильний, нуль п'ять. Застібка flagman два нулі, флюр нуль три. Е, якщо щось я не сказав вам з приводу своїх снастей, я посилання під відео прикріплю і подивитесь більш детально, кому це буде цікаво. З приводу катухи все забуваю сказати. Є у мене один знайомий майстер, який проводить Т О катухам. Якщо когось буде цікавить це діло, я ну, можу вам дати інформацію. Напишіть мені в Facebook або в Instagram, я вам дам контакти і ви зв'яжетесь з людиною, яка вам допоможе. Його звати Олег. Я нічого з цього зовсім не маю. Просто мій знайомий, який займається цим, цією справою. Я від щирого серця захотів йому трохи, ну, дати, тобто, чи рекламу, чи як це назвати, не знаю.
Кому буде треба, звертайтесь, він гарно робить. Я свої катухи віддаю йому на Т О, і я задоволений. Ну, а зараз досить розмовляти, починаємо, поки ранок, ловити рибу. Понеслась! Риба?
Не.
А що?
Не знаю, чудище. Київ.
Спінер. Спінер, чуєш? Спінер таки працює. Анна, Анна
Ну що, поговоримо за рибу, Костянтин Михайлович?
фейс.
За дно поговоримо?
Ну да. Все, ти задоволений? Спінер працює?
Да.
Все хорошо?
Да.
Я теж задоволений. Лови. Вікторович, як діла? Мене, щ...
Йоп.
Мене щука, Вікторович. Чуєш, мені треба допомогти, Вікторович. Будь ласка, допоможи.
Йоп.
Не будь цей.
Там окунек, блядь.
Вікторович, я ж тебе як людину прошу. Ну ладно, я сам справлюсь. Ладно, я сам справлюсь. Якщо ти не хочеш мені допомагати.
Давай, давай, щука ты. Я сейчас выйду тут на березі тебе. Давай. Ты сошечка.
Tail-спінерочок у нас працює. Так, треба її брати ліпгріпом, мабуть. Зараз. Так, люди добрі, дивіться. Дивіться, який гарнюсінький екземпляр. Скільки тут, Сашко? Сімерка?
Надо килограмм, не знаю, може килограмм, кило.
Давай зафотаємо мене і, і відпускаємо її. Я?
Да.
Чудово. Все, зафоталась. Давай, подруга. Вперед. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Харе, бо підеш на сковородку. От і все.
На маленькому плоту. Та щас і ти піймаєш, не це, не...
Зараз це спішки додому піду.
Щука.
Не знаю. Мабуть.
Помниш, ти мені не помагав, коли я щупака влупив? Помниш, я тебе просив пацак? Помниш?
Помню.
А я ж від щирого серця просив.
Щука, щука.
Казав, та чекай, підсак візьму. Чекай, чекай, чекай.
Перший раз на танту щука.
Давай сюди її заводь.
Маленька.
Ну ти хотів щуку?
Да.
Будь ласочка.
Бачиш, яка щука активна.
А я тобі що? Гівняне місце при...
Поїхала скоро.
запропоную. Що?
Ти ж мене обливав водою.
Давай, поливай.
<laughs>
А що ти в руках її не потримав? Потримай в руках.
Навіщо?
Так хай йде. Ну хай, я б зафотався. Ну, можу з пацаком ти зафотати.
Алло. Та нічого, щука за щукою. Та ось о, у Кості знову. Я тільки що в мене, я одну витягнув, потім.
Да я, о... я окунів ловлю.
Каже, що у нього окунь. Потім я тільки що одну витягнув і цей, і знову щось було схоже на щуку. Одну приманку відгризла в мене Кості.
Та не було в тебе нічого, нащо ти людям.
Костя спіймав величеньку щуку. Але ми окуня намагаємося ловити, не ловиться щуку.
Ми не намагаємося окуня ловити, а ми його ловимо.
Костя спіймав окуня і каже, що він молодець.
Ха-ха. Ех, хороші окуня.
Як у тебе справа?
Вікторович.
Все?
Ось такий хороший хлопчина зайшов. Ех, пішов.
Точила в тебе нема, да?
Та як нема, є в мене все. І точила. <laughs> Це жаба, Вікторович, жаба.
Щука, да?
Та ні, не щука, окунь. Я ж по окуням спеціалізуюсь. Де? А, ось. О-о-о-о-о. Ти що таке? Тюкнув так обережно, а...
Ну, подивіться, який красень. Ну, це ж просто капець якийсь. Який красивий окунь. Вікторович, ти згоден?
Да.
І я згоден. Дивіться, люди. Просто неймовірна краса. Да, танточка свою справу робить.
Да, там тут робить свої.
Так, ну і з приводу ж проводки. Я ж сьогодні зовсім нічого не сказав з приводу проводки. Ви, Олександр Вікторович, яку проводку використовуєте?
Я, звичайно, водку.
Водку?
Водку, траву.
А, проводку. Тобі слово.
Я смик, дьорг, дьорг, смик.
Смикдьорг. Ну, це класика. А я буду такими мікро-мікроджигуваннями. Як зимою. Що йому вже? Ще ж не зима, а йому от подавай. Ось, о, бачиш, подавай оцю проводку.
Щучка, да?
Та я й не поняв, що воно, я ж про проводку хотів. <laughs> Ну давай глянемо, хто ти там, може і щука знов. Що, і в тебе? <laughs> Дуплети пішли. Чи ж то, може, моє? Сашко, в мене, походу, щука. Я не знаю, що там.
Давай я швидше вимахаю. Ти попусти, може, фрикціон.
Ні, я попускати нічого не буду, бо вона зійде. Сашко, вона туди пішла. Ти окуня? Чи що?
Давай, знімай.
Та я піднімаю, вона спінь. Та може це окунь, я не знаю, що це. Це хороший окунь.
О, це хорошо.
Зараз я його так візьму. І в тебе окунь, і в мене окунь. Подиви. А дивив, а дивив, як цей. Ай-яй-яй-яй-яй. Не соромно? Ну давай, давай, пожалюй ним. Що, ну куди? Ну, в мене, в мене танта така, як твій окунь.
Порівняння.
Ні, хорош, хорош. У мене красивий окунь. Давай, дружбан.
Так от, ви все побачили, як це проводка працює. Саме оце на місці. Дин-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, як зимою. Ну, я був не готовий, якщо чесно, я ще хотів спінера використовувати. Ну, бачите, йому давай уже оці діла. Ще ж вода не остигла, а все одно кидається. Ну чо, риболовля у нас нічого пішла, да? Да?
Да, чуть-чуть.
Щучок мало. В тебе зріз був, в мене зріз був. Ну, треба щось одне ловити. Треба ловити щось одне, або окуня, або щуку, бо ставить повідці нуль три на щуку — це таке собі. Ех, з подачкою. З подачкою прям. Ех-хе-хе-хе. Давай. Іди сюди. Опачки. Опачуленькі. Слухай, вони як на картинки, да? Такі кольорові, такі красиві. Зараз, зараз, друг, зараз. От так. І мовчить, головне. Поки я в'яжусь, він мовчить, втихаря там щось тяне. Поки мене щуки ріжуть повідці, він тихенько, тихенько тяга моїх окунів. Та піднімай його вже ж, піднімай, Олександр зійде. Ну що ти там робиш? Покажи рибу і все, і можеш далі на танту свою дивитися. Не так, не так. За губу бери. І за пузіка отак раз. І хайр, попроси його. Бачиш, <laughs> треба стрибай, треба розмовляти, воно все тобі зробить. Все, тепер випускай. Молодець. Ай, Вікторович, Вікторович. Зараз перев'яжусь і я почну ловити. Окунчик за окунчиком, окунчик за окунчиком. Нічого, скрестим шпаги, да?
Опа. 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 Бичок.
Бичок. Тобто він їсть уже з дна.
Де? У мене тут інструмент валявся. Сюди.
У мене, у мене тут клює, мені не додиви. Бичок.
Ну це не бичок.
Бичок. Так, ну що, можна і завершувати, чи ще порибалим, Сашко? Я, в принципі, вже наокунився стільки, що мені вже трохи починає це все наде...
Добре, дай.
надоїдати. Ну, які ж вони красиві. От я люблю окунів. От люблю просто, не знаю. Треба було, щоб батько мене не Костя, а окунь назвав.
А, да. А я в тебе це?
Хто?
Ну, точило.
Ще раз?
Да, точило, точило.
Точила є.
Дай, будь ласка. Так, бо з усіх боків я не.
Тобто ти хочеш, щоб я дав тобі точила, да?
<laughs> А, да, давай. <laughs>
<laughs> Ну ладно, дам.
А що нам на окуня клює краще, ніж на решту?
А тому що пасмурно. На, це точило. Зараз я вам, люди, розповім, що таке точило. <clears throat> Якщо, <clears throat> вибачте, <clears throat> якщо ви затупили трохи гачок,
Загнули кінчиком.
жало, да, об камінчик або об ракушку, і перевіряйте гачок, от бачите, воно чіркає за все. Гачок може трохи затупитись. І потім будуть сходи. Бо... О, сходи, сходи, сходи. Сходів не буде, бо в мене гачок. Те, що треба. Так, щас, щас все покажу, зараз все вам поясню. І знову повернусь до своїх початківців, бо я більше інфу роздаю, інформацію роздаю для початківців. Дивіться, який хорош, хорош. Закушила вже. Так, друже, ти біжи. Ось отаке точило. Якщо тут зазубрина з'явилась, взяли так чик-чик, ювелірненько, підточили його, все. Все, гачок знову гострий. Злізла в мене танточка. Зараз.
Добрав. Добрав таки.
Темпи.
Я. Це я.
Блядь.
Да? І в тебе?
Удивительно, да?
Удивительно. Слухай, мені вже надоїло, Вікторович.
Ух ти.
В тебе зійшов,
Обманщик.
а у мене не сходять. Ну гляньте, люди добрі, ну це...
Палочка мені.
Ну це ж просто. Це ж просто. Щось з чимсь.
Але вже набридло.
А вже набридло, <laughs> да. Вже поклював сьогодні. Ой, красавчик, ой, красавчик який. Давай.
Палочка.
Ти щасливий?
Я?
Да. Ну тоді на цій нотці щасливою, мабуть, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Коротше, скажу вам відверто. Все, набридло, просто тупо набридло. Він клює, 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 клює вже нон-стопом, ну вже одне і те ж вже надоїло, і тому вирішили закінчити. Е, насолоджувались, клювання були класні, риби було багато. Е, подитожу. Е, все я хотів полювати окуня на tail-spinner, ну, ні хрена він не клює вже на tail-spinner, принаймні у мене. Може, у когось десь і клює, але от я вже друге, другу риболовлю використовую цю приманку і щось ніфіга. Е, Сашко піймав окуня, і з нього з пащі випав бичок такий. Щось я собі надумав, що вже вода прохолодніша, і він починає харчуватись з дна. Всякими там лічинками, раками, що по дну повзає. Ну і доказ цьому це тому, що тантою ми шкрябали по дну, і він активно клював. Саме коли приманка повзає по дну. А якщо я кидав спінер, підривав трохи вище, він зовсім за ним не ганяється, жодного тичка не було. Ну я руки не опускаю, я ще, мабуть, одну-дві риболовлі такі поношу з собою тейлспінера, а потім вже запакую їх, законсервірую на наступний сезон.
Все, все начебто сказав, все вам розповів, все вийшло чудово. На коня, друзі мої. Війна, війна продовжується, нікуди вона не ділась. Оці качелі то наші піддавили, то нас трохи піддавили. Ну нічого, хлопці тримаються, хлопці титани, вони тримають цей фронт. Е, наш обов'язок як цивільних, я так вважаю, це моя думка, я вас прошу те ж саме робити, допомагайте Збройним силам, хто як може, моліться за Збройні сили. Ми обов'язково переможемо, все у нас буде просто чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Я вам бажаю всім здоров'я, до наступних зустрічей, бувайте!